Таро прогноз для близнюків на липень 2025 року. Давайте подивимося три важливих події близнюків в липні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі подивимося, що очікує в професійній діяльності у липні місяці. Далі фінансові справи, як будуть розвиватися. Що очікує в липні місяці близнюків в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я і порада або підказка на липень місяць. Дивимося, перша важлива подія — п'ятірка мечів. Ну, це якась криза буде. Взагалі п'ятірка мечів, там в кожній масті по дві кризових карти є, особливо в мечовій. П'ятірка мечів – це якийсь конфлікт, це, можливо, отримання перемоги, можливо, над кимось з ворогів, хто вам шкодив. Можливо, ви якраз зрозумієте, що ви програли, якщо ви комусь щось нечесне зробили, то тут якраз встановиться справедливість. Далі, королева мечів. Жінка мечова, це повітряної стихії, зустрінеться на вашому шляху. Угу. Так, дивіться. От в липні місяці дійсно якась і трансформація буде, і жінка дуже в холодних енергіях, можливо, знаєте таку людину, або просто холодна, не проявляє емоцій, працює тільки з розумом, можливо, це ваша керівниця, от якось вплине на ваше життя, щось вам запропонує, або повторення якоїсь ситуації, яка з нею була, або вихід з цієї ситуації, все-таки крапка, може і вихід з цієї ситуації. Так, і в цілому, дивіться, на дні колоди у нас імператриця. Це ви вирішите оці питання і почнеться щось нове, краще. По трансформації це, звісно, можливо, не такі дуже і приємні емоції викликає, але це рух завжди в краще. Тобто, коли ми позбавляємося того, що нам не потрібно, і ставимо на чомусь крапочку, і йдемо в нове краще для нас. От такий період для вас в липні місяці. Фінансові справи. Знову п'ятірка мечів.
Дивіться, можливо, якийсь конфлікт всередині буде. Так, фінансові справи, король мечевий. Тут, дивіться, королева мечева, король мечевий. Тут, можливо, якась співпраця. Все-таки це фінанси. Можливо, це ваша дружина, якраз тому що ви в парі, можливо, ваша пара, і ви одне на одного якраз дивитеся. То тут все-таки вирішите ви це питання. Вирішите, будете в холодних енергіях, з розумом підійдете до всього, що стосується фінансів, професії, і вирішите питання. Тут ви нарешті, можливо, накажете того, хто вам заважав, тому, хто ставив колеса на роботі в професійній діяльності, того, хто не давав вам нові проекти, не давав можливість розвиватися, можливо, принижували вашу значимість. То тут якраз іде шанс на вихід з цієї ситуації. Так, дивимося. Що очікує в вашому житті, в особистому житті? Паж жезлів. Це прояв людини, на дні колоди король жезлів, лев, овен, стрілець, або людина просто вогняної стихії, яка швидко загорається. Людина, яка харизмою, харизматична дуже, на яку всі дивляться. От приємно дивитись на цю людину, має красиву зовнішність, то тут прояв цієї людини може бути, можливо, просто от по пажу жезлів проявиться так з легкістю, я злегка так проходив мимо і вирішив зайти. Можливо, просто пробиватиме ситуацію, але за цим стоятиме король жезловий. Я думаю, ви його знаєте. Далі, в плані здоров'я, сила. Дивіться, вам треба, тут недаремно ви і король мечевий знаходитеся в мечевих енергіях обоє, і тут якраз сила, вам треба все обдумувати, робити тільки обдумано, не піддаватись емоціями, приборкати в собі якийсь гнів, якісь сумніви, тобто все робити з енергії любові, кохання. Дивіться, сила – це якщо у вас якісь по здоров'ю процедури або по часу якісь прив'язки до пігулок, наприклад, то тут слідкуйте за цим. У вас є така можливість. Обов'язково слідкуйте, щоб було все рівномірно, чітко, правильно і щоб липень у вас пройшов гарно по здоров'ю. Так, ну тут скоріше порада по четвірки кубків. Не дивіться, не будьте пасивними. Не дивіться на те, Як же вам сказати, не будьте в апатії, можливо. Якщо і буде така ситуація, не тримайте її довго. У вас, дивіться, ідуть можливості, і кубки до вас ідуть, але ви чотири уже кубка стоїть коло вас повних, а ви не звертаєте на них увагу. Не будьте такими пасивними, працюйте, вам треба виходить все-таки в кубковій енергії. Дивіться, ви тут повністю в мечових знаходитесь. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.